Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Сьогодні ми поговоримо про метафори психології. І це відео буде корисним для вас, якщо ви бажаєте вивчати таку цікаву науку, як психологія, разом зі мною, або бажаєте освіжити давно набуті знання. І так, метафора – це цінний інструмент, яким люблять користуватися психотерапевти. Існує безліч напрямів, які ґрунтуються на образі мислення. Завдяки метафорі можна легко проникнути у підсвідоме, оминаючи всі блоки та захисні механізми. Мозок людини поділений на дві півкулі – праву та ліву. Права відповідає за метафори та образи, ліва відповідає за структуру та логіку. Буває, що людині важко, а то й взагалі неможливо мислити метафорично. Це не добре і не погано. Просто для цієї людини слід використовувати інші техніки, методи та засоби психології. Безперервний потік інформації не дає мозку генерувати, зосереджуватися на своїх ідеях. Щоб прислухатися до них, необхідно припинити вирій думок та прислухатися до себе. Як можна це зробити? Найпопулярніший та й, в принципі, найкращий спосіб – це медитації. Існує безліч їхніх видів, напрямків, різновидів різних, так. Але основна їхня думка, основна їхня задача – це зупинити думки та прислухатися до свого тіла та до самого себе. Безперервний потік інформації не дає генерувати, зосереджуватись на думках, тобто не дає нічого усвідомлювати. Так що, якщо ви бажаєте дізнатися нові інсайти та винайдете і нові ідеї, дайте собі відпочити та зосередьтесь на своїх снах, адже сни – це найкраща дорога у несвідоме. Як взагалі можна потрапити у несвідоме? Наприклад, можна сказати, що несвідоме – це як горище, у якому є всі, як від найжахливіших та тривожних моментів вашого життя до найрадісніших, найприємніших, найзбуджуючих. Чим жахливіше враження, тим більш психіка його захищає. Тобто людина дійсно може забути якусь із подій або бути емоційно захищеною від неї. Навіщо взагалі проникати у це горище, да, у це несвідоме? Якщо виникає безліч труднощів у людини, вона не може зрозуміти, що з нею не так, є багато проблем, які вона не здатна вирішити, То потрапляння у це горище, у це несвідоме, може дати змогу вирішити свої проблеми. Адже часто буває, що підґрунтя цих проблем знаходиться глибоко в голові, до чого ми свідомого доступу не маємо. Але для того, щоб проникнути у це несвідоме, можуть знадобитися цілі роки. Або іноді буває, що для того, щоб знайти те, що необхідно людині, доводиться щось інше викинути з голови. Для того, щоб взагалі туди потрапити, використовується безліч різноманітних технік, методів та засобів, різні терапії, навіть включно з хімічними речовинами. Метафора – це своєрідний вид символічної мови, який здавна використовувався у навчанні та спілкуванні. Також метафора у широкому розумінні має значення алегорії як взагалі. Широке застосування метафори пов'язане з особливостями психіки людини, зокрема з нейродинамічними механізмами обробки інформації в корі великих півкуль мозку. Також метафора відповідає за здібність людини вловлювати та створювати подібності між різними індивідами та різними об'єктами, ситуаціями. Метафорична мова допомагає психологу донести до клієнта у безпечній формі визначену інформацію, а також ненав'язливо запропонувати вирішення тих або варіації вирішення тих чи інших проблем. Тобто метафорична мова допомагає психотерапевту сказати проблему простими словами та донести її більш доступнішою до розуміння клієнта. Також метафора може бути як інформаційним каналом між простором та свідомістю терапевта та клієнта, який створює контакти, створює взаємодію між цими двома всесвітами. Які існують функції метафори? За допомогою метафори, як я вже сказала, психолог може у більш простій формі, зрозумілій формі донести інформацію до клієнта, допомогти йому з вирішенням проблеми у метафоричній формі. Так само клієнт може за допомогою метафор відчувати легкість у тому, щоб висловити свої думки. За допомогою метафори, за допомогою якихось образних мислень або наведення тієї чи іншої ситуації. Також психолог може запитати, Як би ви виразили своє прагнення, свою проблему метафорично? І за допомогою тої метафори, що висловить клієнт, можна більш конкретно зрозуміти суть питання клієнта. І це може бути конкретно зрозуміти не лише психолог, а й сам клієнт може краще зрозуміти, що він насправді хоче, з яким запитом він прийшов. Також це знімає деякі заборони, да? Наприклад, агресивні думки, негативні слова, образи можна легко перекрутити в метафору і залишитися таким же точним у своєму вираженні думок, але не вжити агресивних слів під час сесії, там, чи рухів, чи образ тих самих матів. Також метафора має діагностичну функцію, коли клієнт сам застосовує метафору без прохання психолога, наводить її в якісь ситуації чи порівнює з іншою ситуацією. Тобто наводить свою особисту метафору, психологу може бути достатньо, якщо щось не зрозуміло, лише уточнити, що він мав на увазі, або попросити навести подібну ситуацію, і це вже може дуже сильно допомогти у процесі консультування, у процесі роботи між терапевтом та клієнтом. Існує 5 типів метафор. Перший з них – це вербальні, коли застосовуються казки, притчі, вірші, якісь розповіді та оповідання для того, щоб навести приклад, що почуває клієнт, або порівняти свою проблемну ситуацію з таким-то віршем, з таким-то, з такою-то думкою автора щодо цієї книги, і багато є варіацій різних, які можна застосовувати в вербальних типах метафор. Наступні – це візуальні. Це ізотерапія, тобто намалювати якийсь малюнок, який виразить ваші почуття, або що ви хотіли відчувати, можливо, проблему. Да, відноситься фототерапія, наприклад, існує така можливість, якщо вас сильно щось дратує, да, наприклад, людину дратує, коли вона повертається додому, вона починає сильно переживати, дратуватися, в неї псується настрій. І фототерапія може містити під собі, коли виникає це почуття, зловити себе на першому предметі, який також зараз може підтримувати ці почуття, або й взагалі саме за нього виникає це почуття, і його сфотографувати. І таких 5-10, ну, неважливо, чи скільки там довелося раз дратуватися. І потім за допомогою психотерапевта можна по цим фото зрозуміти, що насправді стає причиною роздратування. Також метафоричні асоціативні карти відносяться до візуальних типів метафор. Сюди може ще входити, не знаю, також візуалізація, можливо, складання колажу зі своїх старих фотографій чи, можливо, нових фотографій. І тут за допомогою того, в якої почерговості виклав це, з якою інтонацією, що про це говорить клієнт, можна зрозуміти, ну, так сказати, достукатися до несвідомого клієнта. Наступний тип метафор – це аудіальні, це музика. За допомогою музики можна, наприклад, увімкнути якийсь звук чи зіграти на якомусь інструменті і запитати, що ви відчуваєте під час цієї мелодії, або якби ця мелодія могла говорити, що би вона вам зараз сказала, що відчуваєте ви під час прослухування тієї чи іншої музики. Наступне – це кінестичні, це, наприклад, виліпити щось з глини, це виліпити симптом, також пісок можна застосовувати, або різні крупи, можливо, можна сказати, викладіть ту проблему, в якій ви бачите, якусь фігуру з цих круп чи піску. І наступне – це тілесні. Дуже цікавий тип метафор, коли за допомогою почуття в тілі ми виражаємо свої думки. Наприклад, ком в горлі. Ком в горлі, да? У мене, наприклад, ком в горлі щодо цієї ситуації. Це вже дуже набагато краще пояснює, що насправді відчуває клієнт. Або ніж в спині, тіло потом обливається, серце кров'ю обливається і багато інших, що ми любимо вживати, сіль на рану і так далі. Тобто виразити симптом за допомогою даних виразів набагато краще і просто, адже не всі люди мають здатність прийти до психолога і прямо сказати, от це мене турбує, це турбує в другу чергу, це мене зовсім не турбує, а цих тем я не хочу торкатися, тому що я давно в них розібрався. Буває, що люди не здатні скласти слова в речення, щоб сказати свою проблему, своє побажання. Не те, що психологу, да, чужій людині, своєму терапевту, лікарю, вони не здатні це промовити до себе, хоча б просто в думках, тобто вони самі не можуть зрозуміти, що вони хочуть. І за допомогою цих фраз, таких метафор, психолог може цепляти і складати отак от крупинку за крупинку для того, щоб зрозуміти, що насправді потрібно клієнту, що його турбує і який його дійсно запит. Метафори можуть застосовуватися у будь-яких напрямках, індивідуальних консультуваннях, групових. Також метафори можуть застосовуватися у різному віці, навіть там, коли дитині, ну, як тільки вона вже може сказати якусь метафору чи подати свої почуття у метафорі, так і відразу можна використовувати метафори. Вони застосовуються для вирішення будь-яких проблем, ідентифікація себе, особистості, якісь страхи, можливо, конфлікти взаємовідносин. Тобто скрізь, де є місце психології, психологу та клієнту, можна застосовувати метафори. Тобто метафорі завжди є місце. Щодо прикладу, можна більш детально поговорити про метафорично-асоціативні карти. Також вони мають назву МАК. Це не карта Таро, це не карти на гадання якісь, це не магія і нічого. Це метафоричні асоціативні карти. Вони мають назву, тому що на них можна побачити асоціацію з чимось або відчути якусь метафору собі, підібрати якусь метафору того, що побачили на цій карті. Тобто це колода з карт, на яких може бути зображене будь-що. На них може бути зображена тварини, якісь картинки, якісь ситуації, люди, мультики, фільми. Взагалі будь-що може бути зображене. І суть їх заключається в тому, що існує, наприклад, запит «Хочу налагодити стосунки з чоловіком», умовно. Психолог дає, наприклад, 5-10 карт і виберіть одну із цих карт, яка вам відкликається, от, яка дивиться на вас, да, як ми любимо казати. Людина вибирає якусь карту і бачить там визначену картинку. І під час того, як вона дивиться на неї, вона має підраховувати всі почуття, що в ній виникають, що вона відчуває, що вона бачить, і все це швиденько проговорити, щоб нічого не упустити, все, що вона бачить. Потім, наприклад, задається наступне питання, що б ви хотіли зробити для того, або що б ви могли зробити для того, щоб покращити стосунки, і вже інші карти викладаються. Тобто це дійсно метафоричним засобом може допомогти людині для вирішення своїх проблем. Вони дійсно працюють, інколи сказавши людині, чи вказавши на її проблеми, проблемні ситуації, що вона не робить не так, хоча психолог не має цього робити, да, наприклад, ну, подружка, мама сказала, неважливо хто. Все одно людина може бути як непробивна. А під час асоціативними картами працює сама підсвідомість людини, тобто вона сама з собою працює. І тут не можна чинити опір, тому що ти, грубо кажучи, чиниш опір сам собі. З даними картами можна також працювати у будь-яких напрямках, у будь-яких, ну, будь-де можна застосовувати, але не бажано застосовувати з маленькими дітками, тому що вони просто не зрозуміють. Вони не зрозуміють, що ви від них хочете, показуючи ці яскраві картинки. Вони не зрозуміють, і з психічними хворими людьми або дуже обережно, або взагалі не застосовувати, тому що деякі карти можуть погано вплинути на їхню психіку, відчути себе негативним чином і ускладнити їхню хворобу. А я дякую вам за перегляд цього відео. Буду завжди рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.